Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Загалом вдова бійця ен ге у отримала чотири анонімних перекази грошей на свою картку, а коли дізналася, від кого вони, вирішила їх повернути. На суді були представники від Залужного, які тримали на контролі ситуацію. Залужний обіцяв, що суддя не відмажеться, тільки не цього разу. Дружина збитого на блокпості в Києві суддею Олексієм Тандиром нацгвардійця Вадима Бондаренка Анна знайшла на своєму рахунку анонімні перекази. З'ясувалося, що їх робили родичі обвинувачуваного. Про це вона розповіла Бабелю. Про гроші від родини судді жінка дізналася під час судового засідання, коли адвокат Олексія Тандира заявив, що обвинувачений підтримав матеріально родину загиблого і готовий це робити далі. Перекази коштів родині загиблого, за його словами, робила дружина судді. Анна Бондаренко розповіла, що дійсно на її банківську картку надійшли чотири анонімні перекази тридцятого травня та першого червня на загальну суму вісімнадцять тисяч гривень. Дізнавшись, що вони можуть бути від родини Тандира, жінка вирішила їх повернути адвокатам судді. «Мені потрібно тільки одне, щоб Тандир сів. Він убив Вадима, зруйнував наше життя», сказала Анна. Наприкінці червня дружина Олексія Тандира Людмила телефонувала Анні і пропонувала зустрітися. Без адвокатів і свідків, щоб передати їй гроші, втім жінка відмовилася. Нагадаємо, що у екс-голови Макарівського районного суду Олексія Тандира заявили про переказ грошей дружині загиблого в Д Т П бійця Нацгвардії. Вдова заперечує цей факт. Раніше повідомлялося, що суддя Олексій Тандир замість сечі здав на аналіз воду і слину. У такий спосіб він намагався змахлювати з аналізами, щоб приховати, що на момент смертельної Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння. двадцять шостого травня на блокпосту в Києві сталося смертельне Д Т П. Суддя Макарівського суду збив на блокпосту військовослужбовця ен ге у Вадима Бондаренка. Чоловік помер на місці від отриманих травм. Винуватця Д Т П Олексія Тандира затримали. Він відмовлявся проходити перевірку на наявність алкоголю в крові. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.